Приповісті Соломона. Глава шоста. Сину, якщо ти поручився за свого друга, ти простягнув свою руку чужому. Ти попав у пастку через слова своїх уст, попав у тенета через слова власних уст. Вчини, сину мій, ось так. Рятуйся, оскільки ти попав у руки свого друга. Іди, упокорися, насідай на свого друга, не давай сну своїм очам і дрімоти своїм повікам. Спасайся, наче серна з руки мисливця, наче пташка з руки птахолова. Піди до мурашки, ледарю, придивися до її доріг і помудрішай. У неї нема ні начальника, ні наглядача, ні володаря. Але вона влітку заготовляє собі їжу, у час жнив збирає собі корм. Доки, ледарю, будеш лежати, коли вже прокинешся зі свого сну? Ти подрімаєш, трохи поспиш, трохи відпочинеш, склавши руки, і прийде, мов подорожний, убогість і нужда твоя, наче охоронець. Людина нікчемна, лукава людина ходить з обманливими устами. Він підморгує своїми очима, підказує рухами ноги, дає знаки своїми пальцями. В його серці злоба, він повсякчас замишляє зло, сіє колотнечу. За це раптово прийде його нещастя, він зненацька буде розбитий і не буде зцілення. Цих шість речей ненавидить Господь, сім речей огидні для його душі: гордий погляд очей, обманливий язик, руки, що проливають невинну кров, серце, що затіває злі задуми, ноги, що швидко біжать до зла, фальшивий свідок, що дихає брехнею і сіє чвари між братами. Сину, дотримуйся настанов свого батька і не відкидай повчання своєї матері. Назавжди прикріпи їх до свого серця, повісь їх на свою шию. Коли ти підеш, вони тебе поведуть. Коли ти ляжеш, вони оберігатимуть тебе, а коли прокинешся, вони розмовлятимуть з тобою. Адже заповідь – це світильник, і закон – світло, а картання і повчання – дорога життя. Аби вберегти тебе від злої жінки, від лестощів язика чужої, не жадай її вроди серцем своїм. Хай вона тебе не захопить своїми повіками. І хоча ціна повії така, як хлібина, та заміжня жінка вловлює дорогоцінну душу.
Чи набере хто жару собі за пазуху, а одягу свого не попалить? Або чи може хто ходити по палючому вугіллі і не попекти ніг? Так само і з тим, хто входить до жінки свого ближнього. Жоден з тих, хто торкнеться її, не залишиться невинним. Не дивуються злодієві, якщо він краде, аби наситити свою душу, коли він голодний. Та коли впіймають, відшкодує усемеро, все майно свого дому він віддасть. Хто чинить перелюб з жінкою, позбавлений розуму. Хто таке чинить, губить свою душу. Синців і сорому набереться він, і ганьба з нього не зійде. Адже ревнощі збуджують гнів чоловіка, він не змилосердиться в день помсти, не зверне уваги на жодний викуп і не погодиться, хоч і давав би той великий хабар.